Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо Тобі, Алілуя.
Будуть приїжджати з цілого світу медики вивчати ваш досвід.
Нехай Бог благословить. Виздоровлюйте. Стан дуже-дуже важкий. Він вже йде на поправку, йому дуже гарно.
Ми знаємо, що двері милосердя у вашій лікарні ніколи не закриті. Що ваші руки, руки ваших співпрацівників є руками Божого милосердя, яке рятує життя. Отож, дозвольте вам вручити копію цієї чудотворної ікони милосердя двері. Нехай Мати Божа має вас, всіх ваших пацієнтів і весь ваш колектив у своїй опіці.
Дякую, ваше Блаженство. Дякую.
Ми хотіли приїхати сюди до вас, у Дніпро, саме до цієї відомої на всю Україну і, думаю, на весь світ лікарні імені Мечникова, тому що тут є особливе місце і, місце і простір, де ви служите і рятуєте життя наших героїв, де ви бачите кров, страждання, сльози. Подібно як отець Еміліан у концтаборі, ви допомагаєте нашим героям, нашим солдатам перейти, пережити страждання тут.
Окремо дякую хочу висловити свої всім волонтерам, які були присутні, надавали допомогу, всім лікарям, які допомагають і надалі, військовим всім нам, і взагалі всім людям, які підтримують військових. Це дуже важливо для нас. Дякую всім. Слава Україні!
Ну, це така підтримка цінності. Дійсно, ми бачимо, що ми не єдині на тому шляху, що ми не одні, хто поділяє ці цінності. Це таку надію надає, ще один такий пласт. А це наразі дуже потрібна річ.